Друзі, всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор, і в нашому відеоогляді генератор бензиновий Loncin три п'ятсот. Подивимося, от покажу технічні характеристики. Даний генератор, робоча потужність два і вісім кіловата, пікова три і один кіловат. Досить простий генератор. Бачимо дві шістнадцяти амперні розеточки, подача електроенергії, контрольна лампа, яка показує роботу генератора, тобто горить зеленою тут для заряду акумуляторної батареї. На жаль, проводів немає, прийдеться купити віддільно, або же приспособити самому. І кнопка включення самого генератора. В комплектації до даної модельки йдуть дві шістнадцятиамперні вилочки, свічний ключ та викрутка. Повторюсь, запускається дос-, досить просто. Включили положення ON. Перейдемо на цю сторону. Відкрили краник подачі палива, закрили воздушну заслоночку, коли холодний, і запускаємо. Друзі, зараз жара, так може і получиться так по-різному. Ви попитаєтесь запустити. При закритій заслоночці може не запуститься, переведіть її, тобто відкрийте і попробуйте отак запустити. І все у вас вийде. Тобто, заливши мастило да бензин, отак проводимо запуск. Досить така простенька моделька. Пропонує компанія Електромотор. Кого зацікавив генератор на два і вісім кіловата робочої потужності, а пікової три і один, Звертайтесь в компанію «Електромотор». Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми стараємося чути покупця і йти на зустріч. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. І дивіться наступний ролик. Я зараз декілька моделей виставлю генераторів на два і вісім кіловата і покажу, який себе що представляє. Чекаємо на електромотори нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.